Привіт, городники! У цьому відео я розповім вам, як врятувати свою молоду розсаду від загибелі за допомогою звичайного аптечного засобу. Я думаю, кожен із вас стикався з проблемою появи на поверхні ґрунту білої плісняви. Так ось це сигнал про те, що ви вирощуєте свою розсаду в несприятливих умовах, а саме ґрунт під розсадою дуже вологий, а температура навколишнього середовища нижче вісімнадцяти градусів. Таке часто буває, якщо вирощувати розсаду на підвіконні. Від вікна завжди холодно, і ґрунт охолоджується, хоч у самій кімнаті тепло. А це, у свою чергу, сприятливі умови патогенних грибків. І якщо не вживати заходів, то розсада незабаром загине. Я врятував свою розсаду за допомогою звичайного трьохвідсоткового перекису водню. Залив її в маленький оприскувач і оприскував поверхню ґрунту разом із розсадою. Я демонструю вам використання перекису на розсаді баклажанів та цибулі. Подивіться, як шипить та піниться. Це означає, що перекис знищує мікроби. Не бійтесь потрапляти на саму розсаду. Перекис їй шкоди не завдасть. Єдине, якщо сонячний день, то після оприскування струсіть крапельки з листя розсади, щоб не було сонячного опіку на листі. Потім після оприскування потрібно ґрунт розпушити на невелику глибину. Це можна зробити за допомогою зубочистки або виделки. А також ще раз потрібно оприскати ґрунт. А таке оприскування можна проводити протягом кількох днів до повного знищення грибків, коли поверхня ґрунту не буде шипіти і піниться після оприскування. Це означає, що ви знищили шкідливі бактерії. Зараз ви бачите на екрані ту саму розсаду через місяць після оприскування ґрунту. Вона добре росте, також вже посходив перчик, ґрунт чистий, а розсада здорова. Але якщо ви не зміните умови вирощування, то через деякий час грибок знову проявиться. Тому, щоб такого не було, забезпечте своїй розсаді температуру повітря, де вона вирощується, двадцять градусів або трохи вище. В міру поливайте розсаду, краще давати злегка підсохнути верхньому шару ґрунту, а також зробіть дренажні отвори в дні контейнера з розсадою, а також не вирощуйте на підвіконні, а зробіть для розсади спеціальний стелаж з підсвічуванням. В таких умовах розсаді буде дуже комфортно рости, а ви не будете хвилюватися, що ваша розсада може захворіти. Якщо залишилися питання, задавайте їх у коментарях. А кому інформація була корисна, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід корисних відео. Бажаю вам міцної розсади та вдалого дня. До зустрічі у нових відео. Бувай!